Ми розуміємо вже зараз на досвіді нинішньої війни, що перед фазою цього гарячого вторгнення відбувалася така ментальна окупація, гуманітарна окупація. Це нам, нашим громадянам постійно намагалися нав'язати наративи російські, не просто там якісь аморфні, а саме такі імперські, з прицілом на ці наші території, зокрема півдня України. І щоб не просто протидіяти, ми давно почали разом всі протидіяти, але щоб долати наслідки цієї окупації гуманітарної і, ну, цими наративами російськими, то у нас прийнято низка законів, зокрема в 2015 році була прийнята закон про декомунізацію, який дуже сильно саботувався, зокрема у нас на півдні України, але зі скрипом він все-таки пройшов цей процес. Ну, що там певні є моменти, де щось, може, десь до чогось руки не дійшли, як то кажуть. Ну і в 22-му році було прийнято закон так званий про деколонізацію, який в 23-му вже прийшов, ну, вступив у свою силу. Для цього є вся законодавча база, і будемо цим користуватися. Є роз'яснення спеціальної комісії при Міністерстві культури, куди входить представництво нашого Українського інституту національної пам'яті, висновки фахівців. Створена рада спеціально для того, щоб, якщо виникають якісь суперечливі питання, щоб от конкретні постаті, конкретні події, пам'ятки якісь, от розглядалася ця комісія на великому фаховому рівні в цьому плані. От і все. І для цього нам і потрібно це все робити. І вся законодавча база в нас є.